Вітаю вас, друзі! Росіяни продовжують займатися терором проти нашої країни. Цієї ночі вони здійснили атаки на критичну інфраструктуру на Одещині та у Чернігові. У той самий час Україна у відповідь здійснила масовану атаку проти так званої Росії.
Целью дронов был Марийский нефтеперерабатывающий завод рядом с Йошкар-Олой.
Під ударами опинилися одразу два російських нафтопереробних заводи, але не тільки, а у той самий час на так званій Росії наростає тривожність.
Очень много тревожных сигналов, на которые мы не можем закрывать глаза.
Тривожність у студіях російських пропагандистів пов'язана із тим, що вони намагаються налякати увесь світ, лякають Сполучені Штати Америки, а ті беруть і не лякаються.
Скажем, двадцать лет назад, если бы мы вот этот буревестник запустили, да они бы там визгу было на весь мир. А сегодня, ну, запустили, запустили. То есть они не боятся ядерной войны.
Таким чином у росіян перестала працювати їхня чи не наймогутніша зброя – це зброя страху. А це означає, що далі їм доведеться отримувати болючі і неприємні удари.
Боль наступит немедленно.
Вот так.
Росіяни самі себе загнали у пастку, коли вони не можуть ані продовжувати, ані припинити російсько-українську війну. І ми з вами знову сьогодні про це поспілкуємося, але зараз важливе оголошення. Ми сьогодні до кінця доби розігруємо унікальні лоти. Футболку із палаючим Кримським мостом та підписом голови С Б У Василя Малюка, а також підписані марки із кадрами операції «Павутина». Узяти участь можна, закинувши донат від ста гривень на банку, яка є в описі до цього відео. Усі зібрані кошти підуть на дрони для нашого війська. Долучайтеся.
Ваші дві гривні з ранкової кави зроблять багато росіян хорошими. Донатьте на Русоріз. Нехай більше білих лат поїде за призначенням.
Ну і досі, попри те, що я постійно нагадую, тільки половина із тих, хто дивляться мої відео, підписані на канал, і не треба так робити, підписуйтесь обов'язково. Почнемо із атак на російські об'єкти. У тимчасово окупованому Криму цієї ночі українські безпілотники завітали до двох нафтобаз. Я маю нагадати, що у тимчасово окупованому Криму не має бути ані палива, ані світла, і Сили оборони України поступово реалізовують оцей план. А ще внаслідок невідомого влучання невідомого дрона загорілася електропідстанція Новобрянська, а це вже на самій так званій Росії. Дуже погано спали цієї ночі також і мешканці Ставропольського краю, тому що дрони успішно атакували і підпалили завод «Ставролен».
Полный капец.
Взорвало завод.
Даний завод є дуже важливим для так званої Росії, а особливо для її газового експорту, тому що це газопереробний завод і це вже другий Г П З, який за останній час атакували українські дрони. Перший був Оренбурзький.
На нефтехимическом заводе «Ставролен» запущено строительство второй очереди газоперерабатывающей установки. Это позволит увеличить прием попутного нефтяного газа с месторождений Северного Каспия до пяти миллиардов кубометров в год.
Разом із тим, як я й казав, цієї ночі було атаковано одразу два російських нафтопереробних заводи. Перший – це Н П З Н С Ойл в Ульянівській області. Ну а другий, за попередніми даними, уражений нафтопереробний завод, розташований у республіці Марій-Ел. Там фіксувалася пожежа після польотів українських дронів.
Российский нефтяной сектор работает устойчиво, верстает планы на будущее.
Для того, щоби пояснити росіянам, що ситуація із енергетикою стабільна як ніколи, ніяких проблем немає, а українські удари не дають абсолютно жодного ефекту, дістали навіть Шойгу із якоїсь там шафи, де він валявся останній час, і той виступив зі стендапом.
И какого-либо серьезного урона или вклада в дестабилизацию обстановки в стране с топливом, с уборочной кампанией, с отопительным сезоном они, конечно, не, не, не несут и не могут нести.
Ви не повірите, але із правдорубом Шойгу не погоджуються російські ж пропагандисти, які чомусь не вірять у його казочки, які розповідають, як не дивно, правду про проблеми із бензином на так званій Росії.
Когда из-за деятельности укронацистов у нас такие проблемы с ценой на бензин.
А бензин не подешевел. Ну да, у нас там неприятности определенные. Мы должны...
Бензин не подешевел, да?
Не подешевел.
Это теперь так вежливо называется?
Да, вот именно. Вот, да, а еще и не хватает.
То есть рост бензина называется теперь, а он не подешевел.
Вот, да.
І от росіяни сиділи і думали, що їм робити у цій ситуації. Завоювати Україну не вдалося, американці запровадили санкції, тоді Владімір Путін, як ви знаєте, дістав свого бурєвєсника, якого в реальності ніхто не бачив, але він не спрацював. Це змушений був визнати навіть Лавров.
Есть ли какие-то отклики по дипломатическим каналам на испытания российской э, крылатой ракеты с ядерной энергетической установкой «Буревестник»?
По дипломатическим каналам я не слышал о каких-то откликах, как-то все притихли.
І це насправді подія, яку неможливо переоцінити, тому що росіяни роками, десятиліттями будують свою зовнішню політику на тому, що вони когось лякають. Потім хтось лякається, і росіяни таким чином отримують перевагу. Вони так діяли і з адміністрацією Байдена. До речі, у двадцять другому році росіяни погрожували ядерним ударом по території України У разі, якщо українські війська перейдуть у контрнаступ, і тому адміністрація Байдена застосовувала щодо нашого війська деякі обмеження. А тут раптом усе зламалося. Терор і погрози не працюють.
К сожалению, Евгений, судя по реакции из Вашингтона, испытание «Буревестника», заявление о нем не произвело на них пока должного впечатления.
І справді, чому це не спрацювало? Може, тому що росіяни подібні погрози робили вже тисячу разів, а потім їх не виконували? Може, тому що намальованої рендерної ракети ніхто не боїться?
И наоборот, посмотрите, как заявляет презрительно, да, в отношении нас Трамп, вам пора бы уже, мол, давно было бы закончить войну, а вы не можете это сделать.
Зараз адміністрація Дональда Трампа узяла курс на конфронтацію із так званою Російською Федерацією і планує вибивати її із енергетичних ринків. І не подумайте, не тільки тому, що Трамп хоче допомогти Україні. Трампа Україна як така насправді мало цікавить. Трамп хоче сам продавати американську нафту та газ.
Our expectation is that countries like Hungary, uh, Turkey, and Slovakia that continue to buy Russian oil and gas will come up with a plan and execute a plan that weans them off of Russian oil and gas.
Насправді ми очікуємо, що такі країни, як Угорщина, Туреччина та Словаччина, які продовжують купувати російську нафту і газ, розроблять план і реалізують його, щоб відмовитися від російських енергоносіїв.
Але у цьому наші інтереси із американцями збігаються, тому нехай собі тиснуть і на Туреччину, і на Угорщину, і на інші країни, які продовжують купувати російські енергоносії. Трампу дуже важливо отримати лаври миротворця. Він дуже хоче, щоб Владімір Путін пішов бодай на якісь поступки, але так не станеться. За даними видання ен бі сі, розвідка Сполучених Штатів Америки не бачить жодних ознак готовності Росії до компромісу щодо України, а Путін зараз, як ніколи раніше, налаштований продовжувати війну. Я скажу навіть більше, судячи із атак на Європу, так звана Російська Федерація не тільки не збирається закінчувати війну проти України, вона готується до війни іще більшої, іще масштабнішої. Але є одне але. У даному випадку Владімір Путін демонструє ту саму недалекоглядність і самовпевненість, яку він демонстрував напередодні повномасштабного вторгнення до України, тому що так звана Російська Федерація має зараз низку хронічних проблем, які можуть її завалити.
Россияне массово экономят на еде. Ритейлеры жалуются на снижение продаж. Крупнейшие розничные сети столкнулись с резким изменением потребительского поведения. Россияне перешли на режим строгой экономии, в том числе на продуктах питания.
С экономической точки зрения мы поясняем состояние российской экономики, которая находится в хорошем состоянии.
Звісно, падіння так званої Росії може відбутися не буквально завтра, і на цьому шляху американці можуть іще навіть спробувати її врятувати, можуть бути послаблення у санкціях тощо. Але поки що усе виглядає так, що так звана Росія бере на себе занадто багато, і це її і погубить. У той самий час росіяни продовжують активно наступати на сході нашої країни. Найтяжчою ситуація є на Покровському, на Павлівському, на Костянтинівському напрямках, і ворог усе активніше застосовує бронетехніку. Один із таких штурмів на Добропільському напрямку учора відбивали, в тому числі за допомогою тих дронів, на які ви давали свої кошти. Ваша допомога надзвичайно важлива, тому я закликаю не зупинятися. Продовжуйте донатити на Русоріз, а за минулу добу наші воїни завдяки вам отримали ще двісті тридцять п'ять нових F P V.
Ми, бійці Сил спеціальних операцій, дякуємо спільноті Стерненка за надані нам дрони. Ці дрони будуть допомагати нам вбивати ворога. Слава Україні! Героям слава!
Сота окрема механізована бригада Ер Бе ПАК. Щиро дякуємо спільноті Стерненка та особисто пану Сергію за надані ці причудові оптовізори, з якими будемо ще ефективніше нищити русню. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, бійці третього полку Сил спеціальних операцій, дякуємо Сергію Стерненко та його спільноті за надані F P V-дрони. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю! Ми бійці вісімдесят першої бригади батальйону безпілотних систем «Апачі». Щиро дякуємо пану Стерненку та його спільноті за надані сімдесят дронів на радіозв'язку, котрі відправляться на позиції, де будуть нищити ворога. Дякуємо за підтримку та віру в Зе Се У. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава, друзі! Я твердо переконаний, що цей паперовий тигр порветься, але, на жаль, до того він іще встигне принести багато горя, багато біди нашій країні та нашому народу. Для того, щоб росіяни дохли іще більше, щоби кожен окупант отримав свій дрон у пику, продовжуйте й далі допомагати силам безпеки та оборони України.